Доброго дня, шановні присутні. Вибачаємося за деякі незручності технічного спрямування. Значить, ми сьогодні будемо з вами обговорювати зміни, які стосуються податкового законодавства, а саме постанови одинадцять п'ятдесят чотири від дванадцятого десятого двадцять другого року, яка була прийнята та набрала чинності чотирнадцятого десятого двадцять другого щодо блокування реєстрації податкових накладних, розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Відразу, скажімо так, ми пройдемося по тим пунктам, які були змінені даною постановою, і надалі ми будемо обговорювати ті питання, які будуть нам направляти платники податків, які на сьогодні є актуальні щодо блокування тих самих податкових накладних в реєстрі податкових накладних. Тобто, стосовно змін, які відбулися по постанові одинадцять п'ятдесят чотири. У нас є чотири пункти, які були е, змінені. А саме, перший пункт – це виключено можливість безумовної реєстрації розрахунків коригування, складених постачальником товарів, послуг е, до податкової накладної, що складена на отримувача платника податків, яких передбачено суму компенсації вартості хоча б на одного з товарів, послуг їх постачання. Друге, це передбачено вимогу щодо зупинення реєстрації податкової накладної розрахунку коригування платника податку, яким подано для реєстрації податкову накладну розрахунок коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, у разі, якщо такий платник відповідає хоча б одному критерію ризиковості платника податку. А третє – це визначено умови, при яких Де Пе Ес може скасувати платника податків. А саме, він поділяється ще на два пункти. Це е, стосовно платника податку прийнято рішення про відповідність критеріям ризиковості платника податку, і е, до Де Пе Ес е, надійшла інформація щодо невідповідності інформації, зазначеної в таблиці даних платника податків, е, видом економічної діяльності відповідно до кведів, кодом товарів згідно з У К Т З або кодом послуг, яка свідчить про надання таких, таким платником до регіональної ГУ Де Пе Ес міста Києва. І четверте, це найголовніший критерій, який був змінений і по якому зараз найбільше блокуються податкові накладні, це зміни внесено у правила визначення ризиковості здійснення операцій. Де Пе Ес перевіряє віртуальні залишки ризикових товарів, і у разі перевищення реалізуємих товарів над залишком півтора рази блокуються податкові накладні. І також я нагадаю, що до попередньої постанови у нас був залишок більше п'ятдесяти відсотків. Зараз він прибраний і у нас залишається тільки збільшення, збільшено реалізуємо товару на півтори рази. Ну що ж, ми проговорили тільки що ті зміни, які стосуються безпосередньо постанови, яка була прийнята по одинадцять п'ятдесят чотири, так, який набрав чинності, як я вже сказав, повторюся, чотирнадцятого десятого двадцять другого. І наразі ми проговоримо безпосередньо ті питання, які у нас, які у нас зазначені платниками податків, на які нам пишуть з приводу тих чи інших питань, які стосуються податкового законодавства, а саме нашої постанови, яка передбачає блокування. А саме, а, платником податків Інна, а, наступне питання. Я можу дізнатися щодо свого підприємства з приводу зупинки П Н? А, значить, дивіться, ми не будемо обговорювати дані безпосередньо того чи іншого платника податку. Ми можемо обговорювати тільки загальні положення, які передбачені саме постановою. Тож давайте будемо по суті постанови та по регламенту, який передбачений саме податковим законодавством. Ми не будемо обговорювати саме ту чи іншу конкретну організацію. Тому, будь ласка, задавайте наступні питання, і ми будемо зараз відповідати. Тож, у кого цікавить безпосередньо ризиковість платника податків чи надання платником документів, можливо, також, як ми проговорювали, це зупинення податкових накладних. У нас є наступне питання. Анастасія. Доброго дня. Що потрібно зазначити, прописати в поясненні до повідомлення щодо виключення з ризикових? Дуже актив, актуальне питання. Це питання, яке в нас є завжди затребуваним. Чому? Тому що дуже багато документів надається платниками податків, і про які ми кажемо, що ті чи інші документи, ну, звісно, потрібно вибірково подавати, оскільки дуже багато документів, які є такими, які, ну, не потрібно, скажімо, надсилати або о, просто їх а, надавати. Значить, а, що ми маємо на увазі? Коли ми говоримо про пояснення, ну, ми розуміємо, що платник податків отримав безпосередньо додаток чотири і його було включено до переліку ризикових платників податків. В себе в електронному кабінеті платник податків отримав, і в той же самий день він може сформувати те ж саме повідомлення щодо виключення з переліку ризикових платників податків. А зараз чітко по поясненню, що потрібно прописати. Значить, в поясненні прописується наступне.
Ну, скажімо так, як рекомендація до того, аби більш ретельно комісія могла а, проаналізувати та дізнатися інформацію по господарській діяльності саме платника податку. Перше – це загальна характеристика платника податків, штатна чисельність а, з посадами на цьому підприємстві цих самих людей, а, та можливе майбутнє прийняття нових а, платників, співробітників, так, які будуть задіяні в тих чи інших роботах тої чи іншої організації, та, звісно, це заробітна плата на тих чи інших співробітників, для того, аби можна було дізнатися, яка ж все ж таки середня заробітна плата, тому що це впливає все ж таки на позитивну податкову історію платника податків при розгляді та моніторингу податкових накладних. Звісно, ми сказати, що найголовніше питання – це а, ті відомості, які є по основним засобам, це відомості щодо транспортного засобу, об'єктів оподаткування на підприємстві, які повинні а, бути внесені через двадцять О П П, опис виробничого процесу, складські приміщення. Ну і, звісно, найголовніше – це та сама інформація, яка є наявною у платника податків, яка підтверджує реальність тих чи інших операцій на підприємстві. Тому, звісно, ми говоримо про те, що ці всі названі мною, скажімо, вище питання, які я сказав, вони дуже доцільні, вони, перш за все, є, скажімо, таким аргументом для того, аби при наданні цих документів комісія розглянула більш в повному об'ємі і, скажімо, більш було зрозуміло, чим займається організація і що, які виробничі процеси відбуваються станом на сьогодні. Дякую за запитання. Так, наступне. Значить, у нас наступне питання. А, значить, так, зараз, та, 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 там. А, так, Наталя запитує, чи можна дізнатися інформацію в телефонному режимі про своє підприємство? А, так, Наталя, ви можете дізнатися більш детальну інформацію по а, своєму підприємству, або загальну інформацію, будь-яку інформацію, яка стосується постанови закон, податкового законодавства з приводу, можливо, заблокованих податкових накладних, накладних таблиць даних, ризиковості платника податків чи операцій. Так, на сайті ГУ Д П С міста Києва в рубриці «Контакти» є телефон зазначений, За номером телефону нуль шістдесят сім сто одинадцять двадцять шість п'ятнадцять. Наші спеціалісти вам нададуть вичерпний, скажімо, вичерпну відповідь та вичерпний перелік документів, які ви повинні подати або ж скоригувати вас, скажімо, в тому чи іншому напрямку для подання документів та інформації, яку ви зауважите в поясненні до цього повідомлення. Дякую за запитання. Наступне. Так, значить, Світлана, вітаю. Як подати документи на виключення платника з переліку ризикових? Знову ж таки, дуже доречне питання, питання, яке запитують дуже часто, воно є дуже актуальним на сьогодні. Тож ми говоримо про те, що ми говоримо про те, що у нас є відповідні а, перелік документів, так, але він є рекомендованим. Зараз ми будемо розглядати безпосередньо, а які ж документи все ж таки такі краще подавати для того, аби а, під час подання повідомлення більш було зрозуміло, чим займається організація, які є підтверджуючі документи. Тож ми говоримо про що? Перше, це договори, зокрема, якщо це є імпортні операції, скажімо так, коли товар заводиться із-за кордону, це зовнішньоекономічні контракти з додатками, договори, довіреність, акти керівного органу, а також первинні документи щодо придбання, постачання товарів, робіт, послуг, зберігання, транспортування, навантаження, розвантаження товарів, складські документи, інвентаризаційний опис, у тому числі рахунки, фактури, інвойси, рахунки, документи, банківські виписки і документи, що підтверджують відповідні, відповідність продукції, декларації про відповідність, так? Паспорти якості, сертифікати відповідності, наявність яких передбачено договорами. Але все ж таки, коли ми говоримо про загальні, загальні документи, ми все ж таки відходимо від логічного, так? Що я маю на увазі? Якщо ми говоримо, що організація займається безпосередньо транспортними послугами, так, то і, ну, звісно, дана організація була внесена до переліку ризикових, і вона в себе запитує, які ж мені документи потрібно доподати, скажімо так. Ми говоримо про те, що в організації можуть бути все ж таки транспортні засоби. Так? Я нещодавно говорив вам з приводу того, що є транспортні засоби. Звісно, організація може підкріпити також до документів на свідоцтва, так, технічні паспорта щодо транспорту, який перебуває на балансі, або, можливо, фінансовому лізингу, так, або ж все ж таки в оренді, показати, який це транспорт, чи цей транспорт з екіпажем, хто робить ці самі послуги, хто перевозить, скажімо, тих чи інших людей, які зазначені платником податків, які він надає ці самі послуги. Тобто ці документи, вони будуть визначними, тому що якщо ми бачимо, що а, підприємство реалізує дані послуги щодо перевезення, тому дані документи безпосередньо будуть стосуватися а, саме транспортних засобів. А, тому о, ми не говоримо, звісно, про будь-які інші документи і не ставимо цілі з приводу того, аби нам надати безліч інших документів, які ну, не відіграють, скажімо, значної ролі в даному питанню, і тим більше, що в рішенні у вас зауважено, що в даному рішенні, там, припустимо, внесено дане підприємство до ризиковості щодо відсутності відомостей щодо транспортних засобів, так, або підтверджень. Тому найголовнішими документами це, звісно, буде саме пояснення і е, ці документи, які стосуються транспортних засобів, і е, цих документів щодо е, технічних характеристик. Дякую за дане запитання. А, тож ми а, дивимося далі з вами. А, так, так, так. Е, нас запитує Оксана. Добрий день. Скільки символів має бути е, в кодах таблиці платника податку? Ну, дивіться, насправді одне також з найважливіших питань, оскільки ми, коли говоримо про таблицю, ми повинні розуміти, що ми подаємо таблицю для того, аби у нас відбувалася безперебійна реєстрація податкових накладних. І тому дуже важливо, аби була зеркальність символів. Тобто ми не говоримо про кількість знаків, а ми говоримо про символи. Що я маю на увазі? Чітко відповідаючи на ваше питання, я вам кажу, що це повинно бути від п'яти до чотирнадцяти символів. Але все ж таки, коли ми говоримо про послуги, коли платник податків, скажімо, вказує в таблиці, ми також вважаємо за символ крапку, яка ставиться в послугах. Тобто, припустимо, там двадцять п'ять крапка двадцять шість. Так? Тобто вже у нас є п'ять символів, щоб ми не забували про те, що ми рахуємо саме по символам. І тому, коли ви проставили від п'яти до чотирнадцяти, тобто можна більше, це більше буде вірогідність того, що дана податкова накладна все ж таки буде проходити і не буде зупинена, і це буде, скажімо, дуже великим плюсом в тому, аби дана реєстрація відбувалася безперебійно.
Дякую за запитання. Тому ми надалі, а, значить, так, у нас інше запитання. У нас запитує Ольга. Доброго дня, чи можу отримати консультацію за свого контрагента? Вибачте, Ольго, ми не можемо вам надати цю інформацію, вона є конфіденційною, тому вибачте. Наступне питання – це Олексій. Добрий день. Як мені сформувати повідомлення щодо виключення з ризикових? Дякую за запитання, воно абсолютно актуальне і, скажімо, на сьогодні ми говоримо про, про що? Про те, що якщо ми вже заговорили про повідомлення, ми говоримо про те, що платник податків в електронному кабінеті отримав додаток чотири щодо внесення платника податків до переліку ризикових. Знову ж таки, знову ж таки, керуючись постановою одинадцять шістдесят п'ять. Що потрібно робити? У випадку, якщо все ж таки ви отримали платника податків, якого включено до переліку ризикових, формує повідомлення щодо виключення з переліку ризиковості за форматом джей еф тринадцять чотирнадцять дев'ятсот один. Є дуже важливий момент. Дуже часто люди путаються з приводу цих позначень J та F. Це означає це для фізичних та юридичних осіб. Коли ви сформували безпосередньо, знайшли в своєму електронному кабінеті повідомлення тринадцять чотирнадцять дев'ятсот один, ви можете підкріпити до повідомлення додатки необхідну кількість документів довільного формату за формою еф джей тринадцять шістсот один нуль два, за форматом пі ді еф, пі ен джі або ай пі джі. Кількість документів довільного формату, що подається до повідомлення, не повинно перевищувати сто штук. Тому на це зверніть, будь ласка, увагу. І найголовніше, розмір вкладень цих додатків, які ви додаєте до вільного формату, не повинен перевищувати двох мегабайт. Тут дуже важливий момент, я хочу зазначити, що коли ми говоримо про документи, які ви підкріпляєте, дуже є багато таких нарікань платників податків з приводу того, що не можуть направити, або якісь технічні є такі моменти, під час яких все ж таки не направляється повідомлення з документами. Тож я раджу вам, коли ви формуєте повідомлення з відповідними додатками, перевіряти, чи відповідає даний об'єм двом мегабайтам. Це є край важливим для того, щоб не вийшло так, що ви думаєте, що в електронному кабінеті ви направили, а все ж таки через деякий час вам приходить квитанція з приводу того, що не доставлено по таким-то, таким-то причинам, яка зазначається в вашій квитанції. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Дякую за запитання. Переходимо до іншого. Доброго дня, задає нам питання Аня. Які подавати документи на розблокування податкової накладної? Ви знаєте, Аню, у нас нещодавно, ось я буквально хвилину назад, я говорив з приводу того, що які документи потрібно подавати з приводу того, аби виключити з переліку ризикових платників податків. Тож, говорячи про те, які документи потрібно подавати для розблокування податкової накладної, ми говоримо просто про одну податкову накладну, а не про цілісну операцію за якийсь період. Так? Що я маю на увазі? Коли ми говоримо про податкову накладну, ми маємо на увазі ті ж самі документи. Тобто це Т Т Н, це основні засоби, це ті документи, які стосуються безпосередньо банківських виписок, договорів, так, між контрагентами, якщо це стосувалося купівлі-продажу, скажімо, тих чи інших товарів, актів виконаних робіт, паспортів якості, якщо це говоримо за продукцію. Якщо це складські приміщення, ми говоримо про те, що де вони знаходяться, чи подано по ним на двадцять О П П. Цю всю інформацію ми також подаємо, ми формуємо пакет документів. Дуже важливий момент, звісно, якщо ми говоримо про відповідність товару. Якщо ми кажемо про якісні специфіки цього товару, то ми повинні сказати про те, що якщо він зберігається на складу, які умови є для того чи іншого товару зберігання, оскільки ми знаємо, що є товар, який може довго зберігатися, а є товар, який який може зберігатися до трьох, до двох днів, так? Тому для нього повинні бути відповідні умови зберігання. Це все потрібно вказувати в поясненні, подавати, звісно, також договори. Якщо, припустимо, ми говоримо про молочні вироби, так, це повинні бути відповідні холодильники, так, які, в яких перебуває, скажімо, та чи інша продукція, так. І всі ці документи, всі ці пояснення потрібно подавати до регіональної Д П С для того, аби повністю надати картину, як відбувається дана операція на підприємстві платника податків. Дякую, Аню, вам за запитання. Тож, запитань наразі більше немає. Я вам дуже дякую за увагу.